Добрий день, друзі! Антоніна і Віталій вітають вас на каналі УЗВАР. В цьому відео ми покажемо приготування дуже смачного маринованого оселедця, які тільки не існують маринади для оселедця. Готують їх і з сметаною, і з кетчупом, з оцтом, з томатною пастою, з лимоном, з сухим вином. Існують десятки різних рецептів, щоб замаринувати оселедця. Одним з таких рецептів ми поділимося з вами. Готується така риба просто, виходить дуже ніжною і смачною. Вона однаково підходить для повсякденного меню, так і для святкового столу. Щоб приготувати цю страву, нам знадобляться такі продукти. Оселедці солоні два штуки, у нас великі тушки риби. Зелень петрушки п'ять-десять грам, лавровий лист два штуки, зерна гірчиці пів чайної ложки, перець чорний мелений пів чайної ложки, імбір мелений пів чайної ложки, цукор одна чайна ложка, оцет сімдесят грам, вода триста грам, олія двісті-триста грам, гірчиця столова одна столова ложка, цибуля ріпчата одна штука. Друзі, не забувайте підписатись на цей канал, залишити відгук. Також підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання на цей канал в верхньому правому куті вашого екрану, а також в описі під відео і в закріпленому коментарі. Спочатку приготуємо маринад. В будь-яку посуду висипаємо цукор, спеції, зерна гірчиці, імбір, чорний перець, додаємо лавровий лист. Все це заливаємо окропом, перемішуємо, щоб всі складові розчинились у воді. Відставляємо цю пряну суміш, хай вона охолоне. А ми тим часом обробимо оселедець. Відрізаємо в риби пірця, видаляємо нутрощі. Молоко і ікру не викидуємо, ми їх також замаринуємо. Рибу промиваємо і просушуємо паперовим рушником. Молоко і ікру також промили і просушили. Відділяємо з оселедця філе. Видаляємо кістки.
Знімати з філе шкіру чи ні, вирішуйте самі. Але така риба має кращий вигляд, а при маринуванні шкіра стає дуже м'якою. Хоч губами їж. Тому ми шкіру залишили, а ви орієнтуйтесь на свій смак. Наша пряна суміш вихолонула. Додаємо в неї оцет. Беремо будь-який посуд, викладаємо в нього філе оселедців, додаємо петрушку і заливаємо все це маринадом. Накриваємо кришкою і ставимо в холодильник на двадцять чотири години. Пройшла доба. Виймаємо два філе оселедців з маринаду. Нарізаємо їх на порційні шматочки і поміщаємо в судок. Нарізаємо кільцями цибулю і викладаємо її на рибу. Нарізаємо наступні два філе і викладаємо зверху цибулі. Так само сюди і викладаємо ікру і молоки. В олію додаємо гірчицю, перемішуємо. Друзі, бажано для приготування взяти олію гарячого віджиму. Вона має приємний запах і дуже підходить для приготування такої риби. Заливаємо оселедець олією з гірчицею. Накриваємо судок кришкою, ставимо його в холодильник на дванадцять годин. Друзі, кількість олії залежить від того, як щільно ви вклали рибу в судок. Чим щільніше укладена риба, тим менше потрібно олії. Оселедець, приготований у такий спосіб, може зберігатися в холодильнику два тижні. Приготуйте цю чудову рибу. Смачного!